Доброго ранку, шановні батьки та малята! Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих воїнів, які боронили Україну від фашистських загарбників. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. двадцять восьмого жовтня наша батьківщина відзначає річницю вигнання нацистських окупантів з України. Цього дня ми традиційно вшановуємо пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України. Минуло вже багато років, але й донині не вщухає біль людських втрат у цій жахливій війні. Цей день нагадує про одну з найстрашніших сторінок нашої історії – нацистську окупацію, яка кривавими смерчами пронеслась нашою країною і забрала десятки мільйонів життів. Про неоціненний вклад українського народу в боротьбі з нацизмом, про героїчні подвиги і мужність, про мільйони життів та скалічених доль і про біль, який залишається в серці кожного українця назавжди. Воєнні дії під час Другої світової війни відбувалися на території України протягом сорока місяців. У ході визволення України силами чотирьох українських фронтів, які налічували понад двох мільйонів воїнів. В ході Великої Вітчизняної війни бойовими нагородами було відзначено близько двох мільйонів воїнів-українців. вісімдесят років тому мільйони наших співвітчизників віддали своє життя, щоб більше ніколи не повернулися часи воєнних жахіть та поневолення на українській землі. вісімдесят років тому нацистських окупантів було вигнано з українських земель. Ми пам'ятаємо усіх героїв, чия боротьба, самовіддана праця і героїзм сприяли звільненню України від нацистів. У серці кожного з нас жива пам'ять про неоціненний внесок українців у спільну перемогу в цій жахливій війні. Тим, хто загинув, і тим, хто вижив у пеклі сорокових років, ми зобов'язані всім, що маємо сьогодні. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршуки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках, нас даремно лякати війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі, щоб не коршуки в синьому небі, а космічні пливли кораблі.